Коротше кажучи, цей сигнал, який схожий на телебачення, це локальний сигнал, бо він до сих пор є. Він досі є. Можемо ще зараз почути одну частоту. Ще є одна частота зараз. От ще частота. Звісно, частота оця мені не подобається, що на коротких хвилях. Вони там не працюють. Далі, що може бути? Ну, якийсь такий прилад, що передає звук по радіо для телевізора. Але теж вони зараз Bluetooth всі такі прилади, ну не знаю. Ну не на коротких же хвилях. Навіть якщо б вони і були, то вони були б там десь в районі 27 МГц. Я знаю, що є такі всілякі іграшки і все інше. А ну, це щось взагалі. На 31 метрі ні одної станції КВ, тільки оця ерунда. На 25 метрів тут одна станція була короткохвильова, а далі знову ця ерундичка. Дивіться уровень який. А ось. Одна станція тільки працює, а далі ота ерундичка місцева.
Ну, хоч Китай працює, ну йо-моє. Оце мені тільки аж душа аж розігрілася, що Китай почав працювати.
Цикл программ о китайском языке и китайской культуре «Здравствуй, Китай!» 你好，中国。
<laughs> Ну, на 22 метрах вже щось є.